Давайте проговоримо про співставлення показників. Перше, що собі згадуємо, бухгалтерський облік ми ведемо в гривнях з копійками. В податковій декларації ми заповнюємо у гривнях. У фінансовій звітності ми заповнюємо у тисячах гривень, і в залежності від того, що це за фінансова звітність, один ем ес, два ем ес, один ем, два ем, чи це є форма один, два, три, чотири, п'ять, так, повний пакет, у нас буде один знак після коми, два чи зовсім без знаків після коми, але в тисячах. Іншими словами, так, фінзвітність іде в тисячах. Ми це маємо розуміти, тому що якщо ми використовуємо еску, баску, називайте як хочете, ми натиснемо кнопку «Ок, заповніть», і в нашу декларацію нам підтягнеться, підтягнуться суми із фінзвітності, а це буде в тисячах. В тисячах просто максимум там будуть нулі. А, добре, добре, добре. Отже, крок перший у цьому співставленні. Ми маємо перевірити рахунки в оборотно-сальдовій і закриття сьомого, восьмого, дев'ятого класу. По суті, ми з вами так і починаємо закриття року, правда, з того, що ми туди заглядаємо. І, е, як мінімум, е, вже зараз дуже рекомендую глянути усім, у кого звітний період рік, в свою оборотно-сальдову, щоб пізніше в кінці року не жахатись: Боже, які в мене страшні витрати, мати рідна, які високі доходи. Та, а це вже грудень місяць і починають всі сивіти. Як мінімум, гроші треба почати відкладати на цей податок на прибуток. А це нічого, що поквартально ми б платили, і ці кошти були б вилучені. Тому, якщо за цілий рік ще в ту сторону не дивились, обов'язково подивіться оборотно-сальдову, закриваючи ці всі рахунки, про які я згадувала. Друге, закриваємо місяць, закриваємо фінрез, далі заповнюємо саму декларацію, тоді нараховуємо бухгалтерському обліку податок на прибуток. Чому так вверх ногами спочатку декларацію, а потім нараховуємо податок на прибуток? Та тому, що заповнюючи декларацію, у нас можуть виникнути податкові різниці, ер і. І, відповідно, від цих податкових різниць буде залежати сума податку на прибуток. І тому ми робимо трохи догори ногами. Закриваємо фінрези поки що без податку на прибуток, заповнюємо декларацію, визначаємо суму податку на прибуток, повертаємося у бухгалтерський облік, робимо дебет дев'яносто восьмого, знову перепроводимо закриття фінрези і тільки після цього заповнюємо а, фінзвітність, так, знову декларацію з податку на прибуток, і все у нас красиво.